Послання святого апостола Павла до римлян, глава четверта, вірші з тринадцятого по двадцять п'ятий. Бо обітницю Авраамові чи його насінню, що бути йому спадкоємцем світу, дано не законом, але праведністю віри. Бо коли спадкоємці ті, хто з закону, то спорожніла віра й знівечилась обітниця. Бо закон чинить гнів, де ж немає закону, немає й переступу. Через це з віри, щоб було з милості, щоб обітниця певна була всім нащадкам, не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама, що отець усім нам, як написано: «Отцем багатьох народів я поставив тебе», перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним: «Таке численне буде насіння твоє». І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він має силу й виконати те, що обіцяв, тому й залічено це йому в праведність. Та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться й нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого.